А, точно. Треба скриті камери провірити. Не це. Ага. Хм. Стоп.
В місто завезу оцей пакунок і заїду. Так, ладно, не хоч по-хорошому, буде по-поганому. На! Ага. А ну на ще разок. Апа! О, тепер точно без пам'яті.
От зараза, я йому покажу. М. Алло, дзвонить шериф.
Е, Пане шериф, е, ви ж начебто пропали. Де ви тоді зараз знаходитесь?
У поліційному відділку. Зі мною все гаразд.
Е, чудово, пане шериф, що з вами все хорошо. А по якій причині ви дзвоните?
На мене зробили покушення.
О, о, тепер ясно, чого ви дзвонили.
Мені потрібно приїхати в поліційний відділок для того, щоб поговорити з начальником по поводу ситуації.
Е, зрозумів вас, передам повідомлення начальникові. Все, тоді до зустрічі.
До побачення.
Здрастуйте.
Е, добрий день, пане шериф, ми знаємо, по якій тут причині. Проходьте на другий поверх.
Угу.
Здрасте.
Добрий день, пане шериф. Проходьте, сідайте, розказуйте про свою проблему.
На мене зробили покушення. Ось, держіть телефон, там є відео.
Добре, я тоді пізніше перегляну і відкрию лічне ваше діло.
Ось, держіть, будь ласка, ось ці ще бумажки, їх треба по місцю розкрити. Там зображений злочинець, той, що зробив на мене покушення. А я поки маю повернутися назад в село. Є деякі важливі впра- справи. До побачення.
Е, до побачення, шерифе. Странний він чоловік.
Ой, а що це тут плакат висить з якимось шоколадним челіком? Ой, та я не знаю, а може то шукають. Хм, я ж знаю цього хлопчину, я начебто з ним навіть розмовляв.
Склад пограбували, ви що, на приколі? Склад на замку, як туди могли пробратися?
Стелю поламали.
Ну, от він, ну, ось чув, чу, чули, що він казав?
Треба буде запитати у, у шерифа, чи це він розклеїв. І ще одне питання тут сфери досвіду, чи це ізумрудики? Я підтримую, це, мабуть, такі ізумрудики. Ей, шериф, вийди сюди, ти маєш нам дещо пояснити. Шериф, вийди сюди. І вправду, вийди сюди, будь ласка. Шериф, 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 шериф. Ой.
Що хочете?
Пане шериф, а це що це за плакати? Це, за плакатики з шоколадним.
Він зробив на мене покушення.
Ой-ой-ой, він, він зробив себе покушення.
Так, він зробив на мене покушення.
Ой, що ж це з нами буде? Дійсно, що це буде? Та успокойтесь ви, може, це причина обстоятельств така получилась. Ой-ой-ой, помогите, помогите, помогите нам, помогите. Так, жителі, успокоились негайно. А в чому причина?
Це опасний злочинець.
Ой-ой-ой, це опасний злочинець, він усіх поріже. Да, да, він нас поріже. Ні, ні. Та успокойтесь ви, будь ласка, може, це просто він оказався не в то время, не в тому місці. Так, успокойтесь. Пане, так, шериф, ти все сказав, що хотів?
Да.
А, а можна ще одне питання? А ото там зображено е, сфері опита, чи то ізумрудики. Так, так, то ізумруди, чи то просто якісь непонятні зелені штучки.
Це тисячу ізумрудів.
Ура! Це ізумруди, два, це ізумруди, два!
Ні, нельзя. Ось у ваші ізумруди.
Так, так, це вони. А можна ми їх заберемо?
Ні, не можна. Вони у вас будуть тільки після того, як зловите мені його живцем, понятно?
Конечно, понятно. Звичайно. Ну, тоді ми його зловимо і тобі віднесемо. Тільки ізумруди потім виплатиш кожному свою частину. Хорошо?
Звичайно. Ну все, я тоді пішов працювати.
Так, жителі, ідемо його шукати. Все, давайте, пішли.
Оце мотивація. Буду чекати новин з штабу.
Виходь давай.
Я тут.
Що ж, тоді пішли вже оглядати цей дебільний, непонятно де в жопі, який оцей непонятний трактир. Що ж тоді, заходжу тоді.
Ой, ой, кто это стукает? Люди, бляха-муха, можно якось попроще-то, а? Э, вечер все-таки на дворе. Ладно, что хотите от меня? Э, ой, э, здрасте.
Добрий день. Е, цей.
А чё вы такі резкі? Ой, да разбудили ви мене. Короче, що хотите?
Слухайте, а чи не бачили ви ось цю ось цю персону?
Ммм. Такое враження, що бачив, но вроде не видел. Ну, смутно видно. Вроде був. Так, подожди, дай за, позаковиркаюсь на задворках пам'яті, був чи ні? О, вспомнив. Був він тут. І ще й вроде би не один, тут ще хтось з ним ще був.
О, а ось цю персону ви також пам'ятаєте?
Вот это вот. Такс. Ну, вр... А, да, це ж якраз ето він і був з цим чоколядним. Во. Ну, були вони тут, ну, где-то місяць назад, може трошки менше. Де-то так.
Е, гаразд, тоді проїдьмо зна... Стопе, а що це у вас тут за плакат висить?
Ой, да это забыли снять колись давным-давно. Вай, не помню, когда повесил. Ты что сделал? Ты что делаешь? Ты что делаешь? Не пали, це хороше одеяло было. Ладно, що було, то пропало, в нове повісимо. М, Ну ладно, що ви хотите?
Тоді проїдьмо з нами, будь ласка, в участок для дальнішого опитування.
Хорошо.
А чи точно ви його бачили?
Та бачу, я говорю, видел я його. Ну тоді прийдемо з нами в участок.